Святий, який віддав життя за полоненого за часів Другої світової війни. Це одна з найвідоміших асоціацій щодо отця Максиміліана Кольбе. Його книжку «Непорочна відкриває Святого Духа. Унікальні духовні розмови» у перекладі українською мовою презентували в Ужгородському хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі.
Пресвята Богородице, спаси нас.
У цьому викладі, в перекладі української мови з французької, ми маємо е, таке дуже гарне поєднання е, його е, думок, е, тих правил, е, істин, за якими він жив у повній посвяті Пречистій Діві Марії. Але е, тут, у цьому виданні, е, дуже багато інформації саме з догмату про непорочне зачаття. І е, ця книжка може бути корисною, ну, по-перше, тим, хто цікавиться е, цією тематикою, а також е, ну, вона може бути таким допоміжним е, засобом, довідником просто з догмату католицької церкви про непорочне зачаття.
Важливою є третя частина книжки, додає пані Наталія.
Це така е, свого роду частина школи Богородиці, як молитися до Богородиці. І нас вчить отець, святий отець Максиміліан, власне, у молитві до Богородиці і у цій повній посвяті Богородиці. Тут дуже гарно, саме в третій частині книги, це все викладено і дуже рекомендуємо до читання.
Наталія Попович працювала з текстом.
Ми коригували текст з, з точки зору богословської термінології, щоб не було якихось викривлення, власне, понять, термінології богословської, що є. Ну і загалом мене ця тематика завжди цікавила, тому я дуже з великою радістю займалася у вільний час, тому що всі учасники цього проєкту, як перекладачі, як редактори, як коректори, всі працювали виключно на волонтерських, таких добровільних засадах.
Наталія Попович презентувала книжку разом із сестрою Ісихією зі згромадження Марії Ранньої Зірки.
Насправді ідея почала від одна обіцянка, щоб передати Україну побожністю до Богородиця. Я читала цю книгу французьку мову, я знаю французьку мову майже як друга рідна мова. І тоді через друзів ми збирали якусь команду перекладачів і почали цей проєкт, який, на жаль, зупинялися через пандемію і війну. А тепер з Божою допомогою ми могли вести його до кінця.
Людина дії, а не слова, коротко характеризує отця Максиміліана Кольбе сестра Ісихія.
Всі слова, які ви можете читати у цій книгу, вони були е, зв'язані до діла цього святого. Він насправді подарував своє життя е, за іншим, і церква називає його мученик братства і любові. Давати життя за інших людей. І він давав життя за одного полоненого. Я думаю, що під час війни цей приклад нас буде доторкати.
Читання цієї книжки дозволить материнській присутності Богородиці торкнутися сердець, кажуть ініціатори видання. Серце Богоматері, співчутливе до всіх страждань і потреб, допоможе й Україні в складні часи, зокрема в розумінні й прийнятті хрестів. Книжку розповсюджують безкоштовно. Її можна отримати в крамниці єпископської резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії.